Працівники та гуртківці Мукачівського еколого-натуралістичного центру разом з Мукачівським міським товариством «Інваліди дитинства» об'єдналися, аби допомогти дітям з обмеженими можливостями. Заняття, яке провели, спрямоване на розвиток мислення, логіки, моторики рук дітей-інвалідів. Більше про те, як воно проходило та чи планують в майбутньому проводити ще подібні заняття, Світлана Комлєва.
Зацікавлені та зосереджені дітлахи подумки зовсім в іншому світі. На лісовій галявині, де співають пташки та цвіркочуть коники. Завдання малечі – прикрасити галявину квітами. З пластиліном працюють залюбки, так само з радістю і допомагають один одному. Дорослі особливу увагу приділяють дітям з обмеженими можливостями.
Цей захід присвячений тижню, який проводиться у нас в місті. Він називається «Поділися добром». Існують дітки, які потребують особливої уваги. Їх у нас в місті багато. Це дітки, які дещо не такі, як інші. Тобто вони мають деякі вади фізичні, але вони мають величезний свій душевний світ. І потрібно завжди про них пам'ятати.
Співпраця гуртківців Мукачівського екоцентру з дітьми з особливими потребами розвиває у школярів найкращі якості, вважають педагоги, та привчає до гуманності – найважливішої риси цивілізованого та розвиненого суспільства. Діти з ентузіазмом долучились до занять, хтось же навіть робить це не вперше.
Я допомагала робити якісь вироби, я там вчила їх. Багато чого я вчила діток і допомагала їм впізнати, що таке робити з пластиліна.
Я прийшов сюди, щоб допомогти діткам, бо до них дуже мало, з ними дуже мало різні діти дружать. Інколи над ними починають сміятися, обзивати, різні клички їм придумувати.
Практичні заняття присвятили екологічній тематиці. Саме тому і запланували створити композицію з лісових квітів.
Найкраще така співпраця, де діти трошки пристосовані до вже звичайних умов, і коли приходять діти здорові, так як приходять з екологічного центру, то ця інтеграція, ця співпраця із дітьми, вона надає найкраще для розвитку дітей. Вони тягнуться за здоров'ям, спілкування дуже важливе для них. І коли вони якесь уміння здобувають, то це є найкращий стимул для їхнього розвитку.
Подібні заняття згуртовують дітей, а тому співпраця екоцентру з громадською організацією «Інваліди дитинства» триватиме і надалі.
Мукачівським М.